Так, росіяни дронами цілеспрямовано і усвідомлено вдарили по людях, поцілили поруч зі службовим автобусом у Тернівці на Павлоградщині. Труски скла, обгорілий транспорт та розкидані особисті речі загиблих та поранених. Так виглядає епіцентр ворожого удару. Автобусом гірники якраз поверталися додому зі зміни. Для більше десятка з них ця поїздка виявилася останньою. Трагедія сталася надвечір. Місцеві жителі чули два вибухи. Один шахед вдарив поруч із транспортом. Водій втратив керування і в'їхав в паркан, згадує Данило. Хлопцю 22, і він переселенець з Донецької області. На місцевій шахті працював лише з місяць електрослюсарем. В цьому автобусі якраз повертався з роботи додому.
Ось або третє, або четверте сидіння, я толком не пам'ятаю. Ну, десь прямо біля вікна.
Прямо біля вікна, да?
Їхали з хлопцями з першої зміни. Ну, влучання шахеду було. Ну, так, подробності не пам'ятаю. Зі мною все гаразд. Мені пощастило більше, ніж остальним. Влучання в голову осколкове. Я вилетів з окна на ходу. Я питався прийти в себе і просто то як куди глаза глядять, туди і йшов.
Травмовані пасажири почали вибігати із салону, допомагаючи один одному. В цей момент другий шахед поцілив прямо у натовп.
Ну, якось так. Один, второй, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Побачив автобус, ще плам'я було в автобусі, людей, які повиходили звідси, з СТО хлопці до своїх машинах розвезли по лікувальних закладах. П'ятеро було ось тут розкидано під заборами і так далі. Зривною хвилі з них зірвало одяг, вони майже голі були.
В цей час оператор другого шахеда побачив людей та направив шахед прямо в мирних людей. Оператори з території Росії 100% бачили, розпізнавали ціль як цивільну, бачили, що це не військові, і прийняли свідоме рішення про атаку.
3:30. Почули шум, вибігли, і був приліт. Ми почали розбігатися та побачили, що в автобусі є люди, тобто горить автобус. Один з наших хлопців, працівників, побіжав їм допомагати, ми пішли допомагати йому. Дуже багато людей було, чоловік 10 десь точно було.
Під час надання допомоги друг Павла сильно травмував ногу. Нині він в лікарні. Вже після атаки помітили, на територію СТО прилетів уламок від ворожого шахеда.
Ось знайшли плату, я так розумію, це від ворожого дрона.
Ось вона. І знайшли ми її от в цьому місці. Якраз йде от пострадавший автобус. Тут 10 метрів немає.
Серед пошкодженого на СТО також вибиті вікна, понівечена автівка та зрешечені стіни гаражів.
Вот все ворота почти. Стекол нема.
Ось усі ворота майже, вікон немає ніде, ні в магазині, ні в моторному відсіку. Ви уявляєте, тут метал, ну я не знаю, 5 міліметрів завтовшки.
Наразі відомо про 12 загиблих, серед них дев'ятеро гірники. Ще троє, ймовірно, ті, хто кинувся на допомогу пасажирам автобуса. Після першого удару, повідомили у незалежній профспілці гірників України. 16 людей поранені, 14 з них досі перебувають у медзакладах області, дев'ятеро у важкому стані.
Внаслідок атаки пошкоджені адміністративні будівлі підприємства. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога за підтримки компанії «ДТЕК Енерго». Висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих. Компанія надасть їм всю необхідну допомогу, а також допомогу усім постраждалим.
Поруч із епіцентром ворожого обстрілу росіяни поцілили ще двічі протягом доби. Попередньо обійшлося без загиблих та поранених. 2 лютого на Дніпропетровщині оголошено днем жалоби. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Також вночі ворог вдарив по Синельниківщині. Там пошкоджені два приватні будинки і господарська споруда. По Нікопольщині ж окупанти били артилерією, FPV-дронами та градами. Пошкоджене підприємство. І напередодні у районі постраждав літній чоловік. Він лікуватиметься вдома. Пошкоджені близько двох десятків будинків. Тим часом на Синельниківщині ворог не припиняє спроб штурмувати Новопавлівку. ЗСУ показали, як відбивали чергову навалу. В ній брали участь два ворожі танки, автомобіль типу «Буханка» з десантом і піхотна група до півтора десятка окупантів. Завдяки зусиллям наших захисників російська атака провалилася. І до ситуації в інших регіонах. Під масованою атакою російських безпілотників були Черкаси, поранені четверо людей, стались пожежі, горіли житлові будинки, автомобілі, приватне підприємство та гаражі, пошкоджена АЗС та автівки. Надзвичайники врятували з вогню трьох людей. Також російські ударні дрони атакували Чугуївський район на Харківщині. Травмовані троє жителів. Зайнялися магазини, пошкоджені житлові будинки. А на Донеччині за добу двоє загиблих та четверо поранених. Також загарбники вдарили безпілотником по тепловозу в Запоріжжі. У цей момент локомотивна бригада перебувала в укритті. Залізничники не постраждали. Нагадаємо, через загрозливу безпекову ситуацію потяги між Дніпром та Запоріжжям наразі майже не курсують.
На поточну добу базовий сценарій підвезення автобусами між Дніпром та Запоріжжям. Пасажирів, які прямують до Синельникова та Запоріжжя, просимо орієнтуватись на вказівки нашої поїзної бригади та вокзальників у Дніпрі. Пасажирів з Запоріжжя та Синельникова просимо уважно стежити за повідомленнями в застосунку та інструкціями вокзальників. Якщо безпекова ситуація дозволить, спробуємо точково прорватись поїздами, як у неділю, але безпека пасажирів та залізничників у даному випадку понад усе.